Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Декілька днів відпустки на Київщині проводжу і, з-поміж іншого, у багатьох зустрічах, так, по роботі з людьми, які дуже нам допомагають вже певний час і мають, маю надію допомагати в подальшому мені, моїм командам, моєму підрозділу в роботі. Я також, звісно, відвідав одну з наших найбільших майстерень, які профілюються на ремонті компресорів типу А К сто п'ятдесят, різноманітних модифікацій. Всі вони працюють на бронетехніці, на українській. І ця, ці відвідини, цей сьогоднішній візит, вони знакові для мене особисто і для тих, хто конкретно в темі, так, цієї процедури. Тому що я в даний момент тримаю в руках перші в історії е, наших майстерень і, наскільки мені відомо, перші в історії України, України е, опрацьовані, розроблені під ремонтний розмір, під ремонтний розмір поршні, ну, тобто під ремонтний розмір тут е, розроблені гільзи, гільзи цих е, циліндрів, не поршнів, циліндрів компресора А К сто п'ятдесят, це модифікація С В, наскільки я пам'ятаю. Ми її вважаємо найбільш перспективною для перших випробувань. Ці гільзи конкретно відпрацювали свій, свій ресурс на основному розмірі, так, і ми їх згідно різної там технічної документації і власних напрацювань розшліфували. Ці ще не хонінговані, але у нас є обладнання для хонінгування. Випробуємо спочатку просто розшліфовані під ремонтний розмір. Всі чотири діаметри. Всі чотири діаметри. Тут ще певною мірою залишається відкритим питання по конусах, але воно не настільки критичне і на даному етапі не має завадити нам отримати об'єктивні та якісні дані щодо працездатності цих речей. І якщо не в жовтні, то вже в, на початку листопаду ми маємо зібрати ці циліндри ремонтного розміру з кільцями ремонтного розміру відповідної якості, так, це відцентрове лиття, чавун Х Н В, і подивитися, як воно себе покаже. І глибинну, скажімо так, фундаментальну важливість цих процесів, вона, ну, це дуже круті речі. Це, це реально дуже круті речі, і їх оцінять, їх оцінять ті, хто в темі, я ж кажу, ті, хто до мене звертаються, ті, особливо у кого є просто поля, просто поля компресорів з бронетехніки, які відпрацювали свій ресурс і просто гниють на складах, а в них є потреба на, на українській бронетехніці. І я знаю, що у підсумку там пробують купляти китайські, індійські, і там женуть через там прокладки різні, там казахстанські, всякі інші, і московицькі е, компресори, так, по сьогоднішній день.
Але коли вони відпрацьовують свій ресурс, вони просто гниють. Ну, десь там щось, коли щастить, їх рекомпонують, навіть ми їх рекомпонуємо, там з трьох там недобитків збираємо один більш-менш адекватний, але все одно це не той рівень роботи, не той запас моторесурсів, який має мати відновлений відкапіталений вузол. Зокрема, голова, так, так звана, ну, компресор типу А К сто п'ятдесят. І це один з двох ключових технологічних процесів, які ми от на сьогоднішній день опановуємо. Ці речі готові у мене в руках є. Чекаємо на кільця, збираємо і думаємо, що, я думаю, що ви так само побачите на цьому каналі результати випробувань першого цього вузла. Мої майстерні, які дає мені Господь розвивати в Україні вже, ну, третій власне рік, це одна з най, найсерйозніших, один з найсерйозніших здобутків, один з найсерйозніших, одна з найсерйозніших реалізацій нашого досвіду, наших знань, наших навичок, нашої матеріальної бази. Багато з чого ви подарували, даруєте, на пільгових умовах надали гроші на придбання цих там якихось речей, вузлів, інструментів. Багато тут працює ваших грошей, допомога таких компаній, як Друкармія, так? Тобто оце ось крильчатки компресорного вузла Б М П, з якими ми теж любимося вже добрих років півтора. Максимум, на що спромоглися, це тридцять гарантованих мотогодин роботи. І зараз проходимо етап виготовлення якісних ось цих маточин, наприклад. Так, ось. Там є ще другий процес, який принципово відрізняється від цього, але також він має на меті відновлення ресурсу гільз, саме компресорів типу А К сто п'ятдесят. Щодо того немає готового рішення, немає що показати на руках, але маю надію, що вже цього року буде. І в ідеалі, насправді, коли обидві ці дві технології себе виправдають, ну це буде дуже круто. Але я вам скажу, нам достатньо того, щоб спрацювала одна, лише одна з цих двох технологій, в кожну з яких ми вкладаємо ресурси, наші власні, ваші, і рухаємось упевнено в тому напрямку. Однієї з тих достатньо, щоб відновлювати ці компресори, без яких бронетехніка не працює. Просто не працює належним чином і крапка. Так? Ну, хто каже, що вона працює, це, я ж кажу, це от у людини відібрати одну легеню, одну нирку, там, три чверті печінки, людина житиме, людина ходитиме, там, якусь роботу виконуватиме. Так? От, так само і бронетехніка без цих компресорів.
От. Відповідно, ділюся такою з вами радістю. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Сьогодні у нас двадцяте числа жовтня двадцять четвертого року. Ми також збираємо, там дозбираємо, щось там близько сотні тисяч гривень залишилося на робочу автівку побратиму моєму в підрозділ. Будь ласка, долучайтесь, всі посилання в описі під відео. І повторюю вам земний уклін, подяка щира моя і всіх тих, власне, екіпажів, на яких вже нормально часу працюють компресори, які відновлені руками цивільної, цивільних команд, майстрів, які я мав щастя шляхом багатьох спроб і помилок знайти і залучити до нашої спільної діяльності, хто офірує гроші на нашу спільну переможну роботу. Програма «Максимум», програма «Максимум» – це так, щоб комерційний цивільний напрямок відновлення цих компресорів сплачував нам роботи військовим. Так? Ну, тобто, умовно кажучи, гілка комерційне відновлення компресорів, щоб сплачувала нам, надавала змогу відновлювати компресори на військову техніку за максимально пільговими умовами, так? Чим ближче до нуля, тим краще. От. І вже певною мірою вдається це реалізовувати. І ці технології, зокрема, бодай одна з них, реально переведе ці всі наші роботи на якісно вищий рівень. Будьте бережені, пам'ятайте також підписати петицію на захист української мови. В описі під відео та в першому коментарі є посилання. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.